Ну, за вихідні. Міша, ну дай сюди.
Давай, малий, по шурику, збирайся, погнали шукати Юліка.
Якого Юліка? Я цього тиждень чекав, плани будував, напитися пиво, надивитись футболу, насидітись на дивані.
Я поняв, ти зайнятий, в тебе плотний графік. Але ти що, не доганяєш? Чим скорше я знайду Юліка, тим скорше я з ним щось замучу. А чим скорше я з ним замучу, тим скорше що?
Що?
Що? Борг віддам вам! Вкурив, малий, чи ні?
Знаєш що, Міша? Те, що я на 15 років тебе молодше, це не значить, що я малий. Поняв? Поки тебе тут не було, вже багато чого змінилося, братику. Той Коля, якого ти знав, вже немає. Отак от. Тепер як я скажу, так і буде. Давай за тиждень. Нарешті. Ксюнь!
А я не зрозуміла. А що це ти розтікся по дивану? Прибирання само себе не зробить.
Чому саме я?
А тому що, по-перше, Катя поїхала на курси англійської, а по-друге, ти мені сказав, давай за тиждень. Тиждень минув, так що вперед, швабру в зуби, віник в руки і давай.
Ну да, малий, ти кардинально помінявся.
А я би з радістю, Люба. Але в мене справи. Мені треба Мішу звозити до Юліка.
А ти тут до чого?
Та то ж в наших інтересах. Ну дивись, чим швидше він знайде Юліка, тим швидше вони щось замутять. А чим швидше вони щось замутять, тим швидше він віддасть нам борг. Правда, Міша?
Правда? Пардон?
А ну пішли звідси. Обоє, бігом! Бігом, я сказала! Фу.
Коля, господи, як все помінялося.
Через 200 метрів поверніть ліворуч.
Дякую, мала. Щастя тобі і класного мужика. Де ти її возиш? В багажнику?
Міша, це навігатор, і досить вже з ним розмовляти. А це ти що, Юліку везеш частину його непотрібних грошей?
Дуже смішно. Ні, я везу йому те, що він зараз мені відремонтує. А ви вважаєте, що це хлам.
Йому вже 100 років, і він по-дебільному працює.
Це ти по-дебільному працюєш продавцем в своєму хеппі-буді.
Старшим продавцем на хвилиночку.
Ой-ой, страшний продавець. Руки в тебе не з того місця ростуть, а от Юлік зараз ремонтує. І він не тільки буде тікати, а ще й буде ходити.
Ви прибули на місце призначення.
Дякую, мала, зачекай мене тут, а я до Юліка. От він зараз буде в шоці, а? Я в шоці! Ото Юлік собі хату забабахав. От на тобі маєш мовчого очкарик. Слухай, напевно, якесь діло відкрив, бабла купа має. Мені трошки перепаде.
Не хочу тебе розчаровувати, старий, але це не дім Юліка. Тут тепер торгівельний центр.
А Юлік де?
Я не знаю.
Слухай, якщо та халабуда стоїть на місці хати Юліка, там точно знає, де він. Пішли.
Ну, пішли.
Зараза.
Все готово. <laughs> Ось.
Антон, скажи, будь ласка, в тебе в роду черепахи були?
Що?
Що, ти де півгодини повзав? Таке відчуття, що я тебе всього Івана Франка попросила роздрукувати, а не один листочок для кастингу.
Вибач, Катюнь, ну там така черга на принтер, як в туалет на день міста. Пам'ятаєш?
Шнурок.
Ну чому одразу шнурок?
Шнурок мені зав'яжи, я в цих джинсах не те, що зігнутися, дихнути не можу. Круть!
Дякую.
Це режисер Семігоров. Знятися у нього — це просто мрія. Боже, яке ж я хвилююсь.
Всім доброго дня.
Дівчата, 5 хвилин, і маестро Семігоров буде готовий до кастингу. Всім удачі!
В кого текст впав?
У мене.
Це дуже погана прикмета. Треба сісти на нього тричі і з ним піднятися.
А, добре.
Прошу всіх заходити до залу.
Що там?
Дупа. Там дупа.
Привіт. Ану, йди сюди. Ти куди намилився?
Та піду в кімнату полежу, щось голова болить.
Добре. Іди. Стояти. Що в тебе за спиною? Руки покажи.
Та нічого.
Добре, йди. Стояти! Андрію, що це таке?
Де?
Андрію, це треба було додуматись, принести додому білку, щоб вона мені всю кухню перевернула. А! Вона мене вкусила! Так, зараза. Ні, Олю, добрий день. Ні, я не до вас. Торт? Торт майже готовий. І фігурки я ваші отримала чудові. Уявляю, скільки вони вам коштували. Ні, ні, я не хочу знати, скільки вони вам коштували. Все добре, ввечері можете вже забрати торт. До побачення. Фігурки. Де фігурки?
Оля! Ой! Ой! Оля! Тут хоч Юліка ніхто не знає, але, блін, так класно!
Слухай, навіщо тобі все це?
Ну я ж тобі казав, коли ми знайдемо Юліка,
Та я не про нього, я про ті кульки.
ну тут їх роздавали безкоштовно, я потім перепродам. Так копійка до копійки колотиться. Блін, малий, ти взагалі не комерс.
О, що це Катя тут робить? То це біля неї крутиться?
Блін, бабло полетіло.
Андрію, ану відкрий, а то я не знаю, що я тобі зроблю.
Немає нічого страшнішого за невизначеність. Тому відкрию, коли ти заспокоїшся.
А я заспокоюсь тоді, коли ти мені повернеш фігурки молодих.
Да я чесно їх не брав. Нащо вони мені?
Щоб помститися за білку. По-моєму, це логічно.
По-моєму, це тупо красти фігурки, коли нас двоє у кімнаті, а потім усе заперечувати.
Добре. Відкривай, я заспокоїлася.
Точно? І мені нічого за це не буде?
Обіцяю.
Добре.
Ти обіцяла.
Якщо ти мені збрехав, то можеш забути і про хом'яків, і про мирошину ферму.
Я не знаю, де фігурки. Але здогадуюсь, у кого.
Веди. Я зараз цій білці горішки повідкручую.
Мам!
Що?
У мене є план. Дивись, ми підпилюємо дерево. Крона почне повільно падати. Основний удар на себе прийме стріха дому. Ми будемо стояти внизу з розтягнутою ковдрою, як пожежники. І будемо ловити фігурки. Ну, як план? Давай, ще трошки.
Ще трошки звідси грябнуть, як гімно з лопати. Ти ж знаєш, я висоти боюся. Ой, господи.
Молодець!
Трясця. Алло, ні, Олю, це я не вам трясця сказала. Так, добрий день. Я пам'ятаю, що треба полуничний крем. Так, все буде добре, я буду тримати вас міцно. Тобто в курсі, не хвилюйтеся.
Мам, ти як?
Нормально. Здається, нормально. Але дякую, що спитав. Ой, о, господи. Головне, що фігурки цілі. Твою ж наліво.
Швидко купуємо нові джинси і назад.
Назад. Де рука цього шмаркача?
Микола Петрович, вітаю.
Папа, що ти тут робиш?
Я? Нічого. Дивлюсь, як мою доньку лапає цей секунд. І вона не проти. Це зараз так відбувається курс англійської. Вот і здесь відбувається.
Що?
Так, тихо. Руки забрав швидко.
Поклади.
Так, забери.
Поклади. Папа!
О, Господи.
Збочинець. Фу!
Так, добре, поклади ти, але без радості.
Пап, я дуже поспішаю. Тільки мамі не кажи, що я не на англійській.
А мені ти нічого не хочеш пояснити, а? Як тобі тільки перед дядьком не соромно?
Яким дядьком?
Міша? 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 Так, нікуди звідси не йдіть.
Пішли.
У мене нічого.
Блін, мені за цю голову мою голову відірвуть.
Слухай, а чого ми паримось? В магазині таких фігурок купа, йди купи.
Ти реально в батька? Це оригінальні фігурки, вони є точною копією молодих, вони єдині в своєму роді. О, знайшла, знайшла. Фу!
Дивно, в нас наче й кішки немає.
Так, у мене є план. Але спочатку піду помию руки. Фу.
А де руль, педалі?
Це все. Керуйте просто, подаючи тіло вперед-назад.
А, в принципі, як в сексі. Тільки треба згадати, як то.
Тільки плавно.
Слухай, не вчи вченого, все буде чіки-піки.
Ей! Ану зупинись швидко!
То ти скорше рухайся!
Охорона техніку гоняють!
Який план? Міняємо зовнішність, документи і їдемо в іншу країну?
Гарний варіант, запам'ятай. Але поки що спробуймо мій.
Дякую.
Будь ласка.
О, доброго дня. Скажіть, а ви не бачили випадково тут людини в окулярах і з обличчям бородатої дитини?
Бачив. Якщо я його зустріну, ноги на бороду натягну. А ви що, знайомі з цією мавпою?
Я? Ні, ні. Просто він приставав до моєї доньки. Піду, відшукаю цього збочинця.
О, пане охоронцю, у мене до вас термінова справа.
Слухаю.
Там таке тікає. Бігом!
Твоя безголова наречена вже 7 разів дзвонила. Може, візьмеш і скажеш правду? Ти ж мене завжди так вчила.
Правду? Про те, що мене вкусила білка, вкрала фігурки, залізла з ними на дерево. Я полізла, щоб знайти фігурки, впала, втратила голову. Ну, голову фігурки.
Ну, якщо тебе це підбадьорить, я буду дуже сумувати за твоїми тортами.
Гарна спроба, але мимо.
Ось вона.
Залишайтесь тут.
Тікає.
Послухайте, мені все одно, коли, що у вас там розірвалося. Кастинг закінчено.
Пане Сімігоров, ну будь ласка, ну я вас дуже прошу, я так довго готувалася. Півроку відкладала гроші зі шкільних сніданків, щоб купити квиток із Запоріжжя. Вдома залишилась хвора мати, семеро голодних братів. Мені дуже потрібна ця роль. Це єдиний шанс щось змінити у житті.
Легенда слабенька. Але подача непогана. Даю вам хвилину.
Дякую, ви не пожалкуєте. Ой, вибачте.
Термінова евакуація, усім швидко залишити територію. В приміщенні бомба.
Так, я розумію, що для вас все це значить і скільки коштують ці фігурки. Так, я заслужила всі ці слова. Пробачте мене, будь ласка.
Може, досить репетицій?
Добре, зараз зберуся і подзвоню.
Вже 12 пропущених. Наступний буде нещасливий.
Алло, Олю, добрий день. Вибачте, так, я весь день не відповідала, тому що з вашими фігурками. Оля, а чому ви плачете? В сенсі, як? Дійсно, що весілля відміняється? Супер! То просто суперечливе рішення. Але вам, напевно, відніше так. Мабуть, буде краще. Я співчуваю. Ні-ні-ні, не хвилюйтеся. Торт не пропаде, все добре. Тримайтеся. На все добре. Ти уявляєш, вона сьогодні застукала свого чоловіка. Весілля відміняється.
Термінатор! Граблі забрав, то моя сумка. Слухай, чувак, ти не знаєш, де тут вихід? Ти що, обдовбаний? Ей! Ладно, лежи, я сам знайду.
Дякую, дядя Міша, за зіпсований кастинг.
Взагалі ти мала бути на англійській.
А я хотів у свій єдиний вихідний повалятись на дивані, а не бігати за тобою по всьому торгівельному центру.
Та тобі полезно, якраз м'язи розівнув, бока сплавив. І взагалі-то я тебе відмазав від прибирання, якщо ти не пам'ятаєш.
Поки що претензій немає.
Вау!
Мама, це дуже класно.
Пригощайтеся.
Ух ти.
Весільний торт.
Мам, а я голову нареченої знайшов.
Синку, вже не потрібно. Там така історія, я повинна вам це розказати. Ви будете просто в шоці. Я секундочку. Так, Олю, добрий день. Як ви там? Тримаєтесь? Як весілля буде, а як же зрада нареченого? А, брат Близнюк, класно. Та ні, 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 все добре, так. Завтра зранку можете забрати торт. Угу, до побачення.
Оксана, а що в тебе сьогодні за кіпіш був? Сподіваюсь, не через мене?